Президент України Володимир Зеленський провів онлайн-зустріч з президентом С Ш А Дональдом Трампом, а також лідерами Є С, Британії та НАТО. Головна мета сьогоднішньої наради – узгодити спільну позицію перед переговорами Трампа з Володимиром Путіним. Вже після розмови низка ЗМІ повідомляє, що Трамп заявив, що будь-які територіальні питання можуть бути предметом переговорів лише з Україною і що на зустрічі з Путіним добиватиметься припинення вогню. Також президент Франції Макрон повідомив, що нових санкцій на Росію виключати не можна. Політіко повідомляє, що Україна має п'ять ключових вимог у рамках мирного врегулювання війни з Р Ф. Це стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки. Вони оцінюються від п'ятисот мільярдів до одного трильйона доларів. Гарантії безпеки, збереження санкцій проти Р Ф, повернення військовополонених і дітей. п'ятнадцятого серпня в американському Анкориджі відбудеться саміт Трамп-Путін. За інформацією Reuters, Кремль сподівається створити картинку військового успіху та підняти ціну будь-яких поступок. Водночас українська сторона і союзники Є С та НАТО однозначно заявляють, жодних розмов про територіальний обмін без участі Києва не буде. У Брюсселі вже нагадали, що будь-які домовленості, які передбачають зміну кордонів України, суперечать міжнародному праву та не можуть визнаватися легітимними.